Ні для кого не секрет, що коти спрадавна вважалися істотами магічними. Їхні образи огорнені величезною кількістю легенд і забобонів. Згадайте самі, скільки разів у дитинстві ви переходили на інший бік вулиці, якщо дорогу попереду перетнув чорний котик. Чи, може, робите так і досі? Привіт! Ти на каналі ZooComplex і увечір всіх святих зібрали для тебе трохи історій про магічні можливості муркотиків.
Приємного перегляду!
Ви стовідсотково помічали, що котикам, особливо чорним, нерідко прописують містичні та екстрасенсорні здібності. У стародавньому Єгипті існував справжній котячий культ. На честь вусатих зводили величезні храми і святилища, а якщо кішка в родині помирала, власники носили за нею траур, як за померлим родичем. Про містичні здібності кішок часто розповідають і сьогодні їхні власники. Можливо, диму без вогню не буває. Зокрема, з прадавніх часів вважалося, що кіт – справжній екстрасенс, ніби він бачить ауру людей та предметів, відчуває енергетику простору та обирає для свого відпочинку так звані геопатогенні зони, які може очищувати. А все тому, що котики ніби вміють домовлятися із потойбічними силами, дружать із домовими, а отже, негативна енергія на них не впливає. Недарма люди, коли заселялися до нового будинку, обов'язково мали запустити спершу в оселю котика. У давнину вірили, що перший, хто заходить до помешкання, обов'язково помре через те, що таким чином житло забирає данину. Тоді як на котики, оскільки вони вміють дружити з духами, такі правила не діяли. Також вважається, що котики мають надзвичайну, навіть магічну інтуїцію. В історії чимало прикладів, коли про нещастя людей попереджали саме ці хвостаті. Нерідко котики залишали свої домівки, коли мав початися землетрус, і поверталися неушкодженими вже після. Помічено, що перед початком сейсмологічної активності чотирилапі надмірно збуджені, можуть голосно нявкати, ховатися, тремтіти, а шерсть стає дибки. Такою чутливістю котиків зацікавилися і вчені. Найперші дослідження з цього приводу провели у США і Китаї, а європейські дослідники займаються цим і досі. Ще одна магічна здібність вусатиків – вони вміють читати думки господарів. Принаймні про це неодноразово стверджували власники котів по всьому світу. Вони зауважували, що вихованці приходили заспокоїти близьких людей, коли ставалося якесь горе або господар занедужав. Хоча, якби це було правдою, чи потрібно було б стільки зусиль, аби привчити кота до лотка, наприклад, як думаєте? До речі, котики вміють лікувати людей. Це ще одна їхня надприродна здібність.
Не плачь! Успокойся. Не психуй.
Якщо вірити фелінологам, кішки здатні стабілізувати артеріальний тиск, лікувати аритмію та навіть хронічний бронхіт. У деяких країнах котів залучають до реабілітації пацієнтів із психологічними та неврологічними проблемами. Також котики допомагають людям із серцевими розладами і навіть сприяють у боротьбі із залежностями. І ще одна містична риса котів – вони самі знаходять дорогу додому. Існує чимало історій про те, як котики верталися до своєї оселі, долаючи сотні кілометрів. Ну або як вони поверталися до свого колишнього будинку після того, як їх перевозили в інший. Цим питанням також займалися вчені та після низки експериментів дійшли до різних висновків. Наприклад, з'ясувалося, що легше знаходять дорогу додому ті тварини, що живуть у приватному секторі і часто бувають на вулиці, а не домашні котики, що мешкають у приміщенні. Припускають, що процес пошуку оселі, опинившись в незнайомому місці, чотирилапі починають із руху по спіралі та оббігають всі околиці, а коли ж знаходять знайомі місця, орієнтуються простіше. Також з'ясувалося, що здібності до навігації у котиків залежать від магнітного поля Землі. Так, якщо учені впливали на піддослідних кішок магнітом, отримували неочікувані результати. Коти під його впливом втрачали можливість знаходити свою оселю. Проте ми закликаємо вас не експериментувати і не випробовувати долю. Вулиця – це дуже небезпечне місце для домашнього кота. Нехай він ніколи не губиться. Бережіть своїх пухнастиків, даруйте їм адресники, а вони нехай бережуть вас від злих духів. Діліться в коментарях, що містичного вміє ваш мокроносик, і підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити. Побачимось!